Лікарі продовжують працювати, незважаючи на вибухи. В одній з лікарень Сумщини медперсонал не припиняв роботу від першого дня боїв в області. За цей час, кажуть, були в них поранені – військові та цивільні.
Оперували під час тривоги, під час артилерійського обстрілу. Ну, поки що Бог милував. До звичайних наших мирних хвороб додалась зовсім нова, як для нашої місцевості, структура – це вогнепальні збройні поранення, з якими ми зіткнулися вперше. Були вже такі хворі, у нас і є такі хворі, важкі. От, але справляємось, працюємо.
Один з таких поранених – Сергій. Чоловік мешкає на Сумщині, каже, травмувався під час поїздки.
Проїжджали з дому додому і потрапили під артобстріл. Бійці тероборони доставили мене в лікарню.
Дружина Сергія Світлана розповідає, окрім чоловіка, в машині були вона та дитина.
В машині стекла повибивала, в мене попугай вилетів. Порозворачуюсь до чоловіка, бо в мене тут бризги на курточці, а в нього ранення зразу в голову. Ну, він був при свідомості. Дитина в мене ціла, але в мене був шок. Чоловік у мене сам вийшов. Він отак нагнувся, в нього почала, ну, падати, ну, текти кров. Це був жах, у мене паніка, у мене, у мене був шок, у мене трошки в мене була контузія.
Найголовніше, чоловік залишився живим, каже Світлана. Під наглядом лікарів знаходиться тиждень.
Дитина жива і ми живі, надіємося, це все скоро закінчиться, все буде добре, і ми будемо жити новим життям.
Окрім поранень, внаслідок обстрілів є й непрямі втрати війни, каже лікар-уролог з цієї ж лікарні.
Наші люди зараз в шоці, вони не розуміють, що відбувається, вони не можуть добратися до лікарняного закладу, вони не знають, який лікарняний заклад працює. От, і непрямі втрати від цієї війни – це те, що онкологічні хворі, вони не можуть отримати допомогу, вони, люди, в яких стоять стенти, вони не можуть там видалити цей, цей стент е, урологічний. Е, У людей закривається сеча, там, е, блокується нирка, вони не, не мають змоги добратися до лікувального закладу. І це дуже велика проблема. Ми потім ще стикнемося з тим, що дуже багато захворювань не будуть діагностовані, і ми, коли це все закінчиться, побачимо величезну кількість хворих, запущених, занедбаних.
За останні дні цей лікар прооперував шістьох таких пацієнтів.
Надаємо цілодобову ургентну допомогу, так і планову. Більшість спеціалістів можуть надавати як по телефону і або по зв'язку, у кого є, які там, ну, Viber, WhatsApp, Skype, тобто як телемедицину, скажімо так. І ті, хто звертається безпосередньо, потребують там і операційних і інших втручань, то вже безпосередньо в лікарні. В принципі, всі спеціалісти є в наявності. Телефон кол-центру нуль вісімсот триста тридцять три сто три цілодобово.